На календарі останній тиждень жовтня, а це означає, що зовсім скоро українці перейдуть на зимовий час, а тобто вже 29 числа зможуть спати на годину довше, ніж зазвичай. Переведення годинників на літній та зимовий час в Україні проводиться ще з 1996 року з метою заощадження електроенергії. Проте не всі люди з позитивом сприймають переведення годинникових стрілок. Чимало рівнян вважають, що це не приносить ніякої користі.
Коли назад переводять стрілки, 5 годин вечора, а то й в 4 вже темно. А коли на літній час, ще 6 годин більш-менш світло. Розумієте? І виходить, що вечором ти включаєш найбільше світла. Навіщо? Ранком не так багато людей йде на 9 на роботу. Ну не в 7 годин ранку, щоб уже світало. Для чого це? Оце мене просто дивує, що це зовсім не потрібно.
Крім цього, для багатьох людей перехід на зимовий чи літній період часу стає справжнім викликом. Кажуть, щоб звикнути до нового режиму, їм потрібно щонайменше тиждень.
Я то, мабуть, залишила як є. З цим переходом люди якось себе почувають важко і взагалі якось так. Це ж то стрес кожної людини по-своєму якось, не знаю.
Людина вже привикає до сну, дітям дуже тяжко. Оце перестроїться, то дуже тяжко.
Не всі люди, скажімо так, можуть перенести оце от переходи ці. Чисто як ну, організм людей не може перенести дуже багато. Треба адаптуватись якийсь тривалий час, ну, мінімум неділю.
Заступниця генерального директора Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Гашовська розповідає, перехід на літній чи зимовий час неабияк впливає на наш організм. Як наслідок, у людей може погіршуватись сон, з'являтися втома та навіть загострюватись хронічні захворювання.
Під час зміни циркадних ритмів, зміни світлового дня відбувається відповідно зміна гормонального фону людини. Змінюється секреція таких гормонів, як кортизол, мелатонін, серотонін. Відповідно, як ми знаємо, що кортизол – це гормон стресу. Він виробляється у людини, коли ми реагуємо на якусь надзвичайну ситуацію, на стрес. Це тягне за собою підвищення рівня артеріального тиску, а також зростання рівня цукру в крові.
А щоб берегти себе від таких наслідків, лікарка радить людям завчасно готуватись до переведення годинникових стрілок. Особливо це стосується громадян, які мають хронічні та серцево-судинні захворювання.
Наприклад, можна завчасно лягати спати або регулювати режим сну. Важливо дотримуватися гігієни сну, насамперед відмовитися перед сном від гаджетів, від перегляду телевізора, так, від стресових новин. Тому що, як ми знаємо, екран гаджету, він стимулює роботу мозку, відповідно, і змінює гормональний фон, що може підвищити той же ж тиск і впливати на наш сон.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.